Сьогодні починається висування кандидатів за партійними списками і від партій у мажоритарних округах на з'їздах, зборах або конференціях партійних організацій, або шляхом самовисування в мажоритарних округах. Процес висунення кандидатів завершиться 9 серпня. На відміну від усіх попередніх парламентських виборів, реєструвати кандидатів, які балотуються по мажоритарці, буде ЦВК, а не окружні виборчі комісії. Документи для реєстрації кандидатів повинні бути подані до ЦВК не пізніше 13 серпня, а в цілому реєстрація повинна завершитися 20 серпня. Партії та кандидати в одномандатних округах мають право почати передвиборчу агітацію з наступного дня після реєстрації.
На даному етапі Комітетом виборців України поставлені цілі спостереження за такими основними етапами виборчої кампанії. Перше – це висування та реєстрація кандидатів у депутати. Друге – це порядок відкриття виборчих фондів кандидатами у депутати, як у загальнодержавному окрузі, так і в одномандатних округах, оскільки новелою в цьому законодавстві є про те, що кожен кандидат у депутати в одномандатних округах зобов'язаний відкрити свій виборчий фонд.
Вибори 2012 проводитимуть за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів мають бути обрані в загальнодержавному багатомандатному окрузі за виборчими списками від політичних партій, а решта 225 – за мажоритарною системою в одномандатних округах.
Частину ми будемо мати депутатів, які пройдуть по списку, і будемо мати 5 нових фактично мажоритарних депутатів. І таким чином представництво Тернопільщини в Верховній Раді воно збільшиться, зросте, і таким чином це буде по-іншому формувати політичну картину області. Я думаю, що це для нас є дуже важливо. Я думаю, що, напевно, надіюся, що Тернопільська область буде більш інтегрована, власне, в всеукраїнські процеси і більше кандидатів зможуть виступати чи депутатів, які будуть представляти Тернопільщину в Верховній Раді.